Вітаю! Вітаю всіх себе на каналі, на каналі Таро Сонця та Місяця. Мене звати Юля. Всім вам мирного неба, хороших вам вістей, радісних подій, перемоги, перемоги для нашої матінки землі, для України. Слава нашому роду! Сьогодні хочу вам розказати цікаву таку практику свою. Відео розклад щось робити не знаю, щось не хочеться. Ну, як не хочеться, не те, що не хочеться, я не знаю просто, яку тему робити. Ніхто, ви не пишете, ніхто нічого не пише, я навіть не знаю, яку, яка, яка тема вас цікавить. Я просто, знаєте, знімати е, на булаву, сидіти писати оті всі редактування того відео, а потім переглядів все одно там дуже мало, деякі відео є ж там тридцять переглядів, ну це смішно. Навіть в десять разів менше, ніж підписників. Звісно, я розумію, не всім людям цікава та тема, тому і не дивляться. І тому я і кажу завжди, прошу, пропонуйте теми. Ви нічого не пропонуєте, якщо десь хтось щось запропонував, це капля в морі, за що я, звісно, дуже вдячна тим, хто щось хоча б пропонував. А хайпувати я не буду на цих темах війни та політики, хайпові теми, які взлітають дуже швидко і швидко в рекомендації. Я знаю, що це так роблять. Ну, я не буду це робити. Спекулювати на цьому я не буду, все. Це просто плювати собі в душу, я це робити не буду. Я буду робити тоді теми, якщо мене будуть питати мої підписники, і те, що цікаво мені самій. А те, що просто так, аби лиш було, не буду я це робити. Хайпувати, як то кажуть, хай, хайпові ці теми. Тому розклад я не знаю, який робити, але щось останнім часом дуже... Не знаю, ну, можливо, це комусь колись буде потрібно. Якщо зараз не потрібно, то може комусь колись буде потрібно, бо чомусь мене дуже сильний потяг у мене говорити, ділитися якимось досвідом, якоюсь практикою. То одне, то друге, то третє щось розказати хочеться. Я не маю пояснень, чому мене тягне це робити. Ну, так мені вважається, що, напевне, це комусь треба. Можливо, зараз це треба одиницям, а хто його знає, що буде колись. Якщо буде ще цей YouTube, якщо ще буде цей канал мій, то може колись комусь буде потрібно те, що я хочу розказати, хочу поділитися. Ось, ось прям не знаю, от, от пре з мене <laughs> енергія, та, що щось розказати, поділитися на рахунок Таро, що хочеться. Я ось тому витягнула тут карту з Дюлака, з колоди Дюлака, що хочу вам розказати по такій практиці, як карта дня. Особливо тарологам, особливо починаючим, це буде цікаво.
Пару днів тому мені на карту дня випала оця карта. Ну, багато хто з вас, напевне, знає, що я завжди нову колоду, як опрацьовую, я беру карту дня собі. Це практика, яка мене не зрадила і до цих пір не зраджує. Я так і Таро навчилася. На карту дня я кожний раз брала карту дня собі. Знаєте, дуже так буває, карта дня може відігратися банально, в буквальному сенсі, в побуті, що ми б і не подумали. Інколи там випаде якась башня чи трійка мечів, от ти вже трясешся, що ж то має бути. А там щось таке, башня зашпоталася, <laughs> наприклад, десь, ось, ось і башня. Ну, башня, звісно, це старший аркан, там може бути трошки щось і більше, але буває такі буквальні теми, такі побутові, що ти просто потім в шоці, що як відіграла ця карта. Але особливо, знаєте, що я хочу ще додати, що особливо оракульного типу карти, вони дуже чітко показують такі якісь нюанси, якісь дрібнички, такі побутові навіть. Ми ось думаємо про те, що карта по значенню своєму щось там має показати, а вона може показати оракульного типу, як я кажу, чому я люблю ці карти оракульного типу. Вони можуть показати по малюнку. Так ось, у мене ось ця карта дня була недавно випала, дев'ять пентаклів. Вона ніяк не проігралася у мене в якихось грошових еквівалентах, якихось доходах, приходах. Я навіть просто не рахувала ніякі гроші, тому що пентаклі – це гроші, і дев'ятка пентаклів – це міг би бути якийсь дохід, прихід, щось там, якесь задоволення матеріальне могло бути. Нічого такого не було. Але що було інше? Подивіться уважно на цю карту. Тут дівчина щось, бачите, в неї руки розкинуті, і вона тримає того шарфа, чи як це палантин, чи як воно там правильно називається. Вона, бачите, його ніби не то одіває, не то знімає. Ну, дівчина тут стоїть ніяка там не розстроєна, так, не розчарована нічим, не засмучена, не в горі, не в якихось страхах. Просто, да, дійсно, дев'ятка пентаклів, значення карти, вона собі там в саду, там вон коні далі видно пасуться, травичка гарна, там вона одіта непогано. Тут сад якийсь бідненький, але, але сад. Ну, як бідненький, скудненький, там, можливо, додалі може більший сад, тут тільки ось два дерева. Це взагалі то райський сад, теж значенням цієї карти є. Ну, дійсно, тут, який би цей сад не був, туди далі він є чи нема, але тут є дерева, тут травичка гарно, все квіти, є якісь, ну, дійсно сад, дійсно є природня краса. Саме головне це є по значенню карти. Е, і обличчя дівчини, емоції позитивні.
Вона оце, цей шарф, чи що б воно то не було, щось не то одіває, не то знімає. Ну, так дуже таке, знаєте, кидається в очі, дуже таке більше хочеться враження, перше, що захоплює тебе, це ось прям, бачите, це не якийсь там маленький шарфік, який вона, може, там тримає так десь у руці, не так якось чи кинула десь там. А вона тримає в руках такий великий шарф, одежу. Так, це одяг, в принципі, це рахується до гардеробу одягу. І дивіться, що, як мені ця карта програлася. Той день, коли це, це два-чотири дня тому було, той день, коли оце випала мені ця карта дня, у нас була така погода перемінлива, то холодно, то припече, то холодно, то припече. Чому боролася так погода? Тому що день перед тим взагалі погіршилася погода була, пішов дощ, після дощу стало дуже було, ну як холодно, ну в принципі <laughs> воно не холодно, ну просто для літа. Якщо було двадцять п'ять і стало сімнадцять, то звісно, до обіда було двадцять п'ять, а з обіда вже сімнадцять. Пройшов дощик і стало прохладно. Ну це в нашому, так, в нашому селі і там плюс-мінус. А далі наш же регіон, в нашому ж районі це було, тільки далі. І в нашій області дуже сильний прийшов у людей град. Навіть казали, що дуже сильний, є такі там місця, що збило чисто, що прям біду людям наробило. Ну і звісно, чому е, перемінлива стала погода, е, той день е, похолоднішало, а на другий день вже почало боротися. Тобто сонечко ви, вигляне, припече, потім назад знову вертається той холод. Ну, ніби така боротьба була погодна. І, і я то одівалася, то роздівалася. То я одіну штани і футболку з рукавом, я тільки вийду на вулицю, щось там похожу, вже все вже припече, я вже йду назад, одіваю футболочку і шорти. Я тільки <laughs> вийду на вулицю, я вже чую, що мені в футболці прохладно, я вже йду назад, одіваю штани. Ну, такі літні штани, футболка така, там ж не якісь там, не одіваюся щось там, кожух, кожухи якісь, звісно. Але все одно в такій тоненькій футболці і шортах я вже чую, що мені прохладно, я йду назад. І уявіть собі, <laughs> п'ять раз. <laughs> П'ять раз. Я таке, як та, що я вже сама з себе сміялася, думаю, блін, я як то, що якась модель на подіум маю виходити. Ну, я, звісно, ту саму одежу одягала, там не, не там міняла. Але я одівалася, передівалася, одівалася, передівалася в зв'язку з погодніми умовами. То мені холодно по спині і, і по ногах чую в шортах. То вже мені стає жарко. Оділа ті штани, все, мені вже жарко, я вже тут знімаю ті штани, назад одіваю шорти. І ось, бачите, як відігралася ця карта дня. Одежа, ось вона замотується в цей шарф ніби, ніби вона його знімає, незрозуміло, чи то вона його знімає, чи то вона, ну просто він, вони як тут намалювали, ну вони, ну, Дюлак, це ж по картинах Дюлака, Едмунда Дюлака Таро. Е, як він гарно намалював, дівчина десь там відпочиває у своєму саду, і вона е, тримає той шарф, щоб, якщо прохладніше, вона його накине, якщо стане жарко, вона його зніме.
І вона вся як оперезана тим шарфом. Таким великим, то що я ж кажу, як сразу сказала, не якесь там щось маленьке, а великий такий шарф. Дійсно можна закутатися, якщо вдруг прохолоднішає в нього. І ось така була в мене історія е, на карту дня. Так що я, скільки вже неодноразово у відео я це казала, це таке спеціальне ось відео на цю тему знімаю, що карта дня – це дуже хороша практика. Ну, може хтось проти, може у когось не виходить. Звісно, я вам не нав'язую, я просто ділюся своїм е, досвідом, що ділюся і показую вам наглядний приклад, бо я ж не буду там якісь інші, інші карти дня згадувати, вам розказувати. Це ось саме таке, що з нової колоди. Чому я хочу це сказати? Бо з нової колоди, яку я зараз пропрацьовую, попрацьовую як на картою дня, такою ось практикою, як карта дня. І як воно чітко відігралося. Якщо там ще, і відколи вже вона мені прийшла, я все одно беру кожен, кожен день карту дня, но ті більш-менш, більш-менш програлися, ті, що були там п'ятдесят на п'ятдесят, там дев'яносто на, на десять, там таке. Ну, а ця сто відсотків програлася іменно візуально. Іменно візуально. Ніяк, тільки візуально, що просто, е, коли та я так вечором стала, знаєте, перші такі якісь так секунди, дивлюся, думаю, блін, а що ж воно означало? А чому воно мені випало? Що в мене сьогодні було? І тоді так, а! <laughs> І так доходить, знаєте, як, воно так деколи різко, що ти так не, не думаєш, не сподіваєшся, і, і можеш цілий день ходити і думати, ну, я не то, що там ходжу ніч, нічого робити, лише думаю про те, що яка карта дня випала. Можу так час від часу згадати, думаю, що ж та карта дня мені на сьогодні випала, означала, щось того нічого нема. А потім вечором сяду, коли вже так е, аналізую, то все, роблю висновки е, по кожній колоді, що я там брала карту дня, там по якій колоді брала, чи там пару колод на день, коли як там виходить. І дивлюся, звісно, на карту і аналізую, що ж було. І тут таке, просто сама була шокована, що ось візуально, як воно програлося. Тому, тому я і роблю, ту, люблю ці оракульного типу колоди, бо вони можуть показати не саме значення, не по значенню, не по системі, що сталося цей день, а просто ось так буквально по побутовому, на побутовому рівні дуже чітко може показати, чому була ця карта, чому вона програлася, чому саме це, що, що було. Так що я кажу, що, повторюся, для тих, хто не, не робив це, особливо хто вчиться, хто починає тільки займатися таро, хто мало ще з таро, то ви спробуйте. Якщо ви не робите цю практику, спробуйте. Ви побачите, вам це допоможе більше, ніж якісь книги.
Ну, по крайній мірі, мені помогло. Звісно, ми всі різні, і комусь може не помогти, але я просто ділюся тим, що допомогло мені. І якщо це допоможе ще комусь, хоча б трьом із десяти людей, я буду дуже рада, що там ось мій досвід комусь допоміг, моя розповідь комусь допомогла. Давайте так, щоб е, вам зовсім не було скучно тим, хто взагалі не цікавиться таро, як, ну, займатися таро, підписникам, які, яких не цікавить таке, така справа, як карта дня. Давайте я для вас подивлюся такий розклад, як вас бачить ця, е, ця колода. Як вас бачить колода Таро Едмунда Дюлака. Як вона вас бачить? Перший варіант і другий варіант. Ну, дивіться, я ще цю колоду лише пропрацьовую. Це я просто так уже, я навіть не планувала робити якесь відео, але вже, тобто розклад, але вже хай буде, щоб ви зовсім не заскучали. Вибирайте, як вас бачить, просто, просто, не в якійсь там сфері, не в якійсь там ще в чомусь, просто як вас бачить ця, так як, так, це як розклад, то вже свічку. Як вас бачить просто ця колода? Як вас бачить це таро? Що воно про вас, як воно про вас? Так, це вже, це вже згоріло. Надіюся, вже вибрали. Далі повторюся, що цей. Е, ну, я пропрацьовую цю колоду. Може не зрезонувати зовсім, мало того, що це загальний розклад, але це ще колода не опрацьована мною повністю. Тому, може, щось не то, то не звертайте уваги. Ні, то ні. Відчуваєте, що це не ваше, значить забули. Так, перший варіант. Як вас бачить колода е, Дюлака. Дуже гарно, зірка. Дуже гарно вас колода бачить такою людиною духовною, людиною, яка має мрії, яка завжди надіється на краще, людина, яка м, тягнеться до чогось вищого, яка, можливо, благословенна вищими силами або тісно пов'язана з вищими силами. Ну, ви людина, людина, яка вірить у мрію, яка, саме головне, що у вас завжди надія, як то кажуть, вмирає остання, або взагалі ця надія у вас ніколи не вмирає, на що би там не було. Зірка, ну, по зірці ви, вона дуже гарно вас бачить, ця колода. Зірка, яка, ви людина, яка возвишається ось над містом. Тут як богиня якась, да, зірка, ця богиня, яка йде по нічному небу і розсипає зірки, роздає всім надію, мрію на те, що ніч не така то й темна, адже в ній є зірочки.
І так, і така, так колода бачить вас, що не, не, не так все погано, завжди є е, щось позитив, завжди щось є хороше, у чому там би не було, е, що би там не було, е, можливо, якісь там і трудності, можливо, якісь проблеми. Е, тут ось темна ніч така нанизу, але е, богиня розсипає ці зірочки е, з надією на те, щоб люди не геть не боялися тої ночі, а давала таку красу, як е, зіркове небо для нас, що ми ночі, оце багато хто, я знаю, що з людей, я в тому числі, любимо любуватися небом, коли дуже-дуже такі зірки, аж чумацький шлях видно. Здається, ніч, там, да, темнота, страшно. Можливо, ну, я то не боюся ночі, колись мала боялася, зараз не боюся. Ну, все одно, з однієї сторони, ніч, неясність. А ось красиве зіркове небо дуже гарно. Дивитися просто на то небо можна, як кажуть, можна дивитися вічно на те, як тече вода, горить вогонь, і я ще би додала і на зіркове небо. Ось так бачить вас ця колода, що ви така людина, яка у темну ніч все одно ви щось прекрасне можете знайти, виявити в будь-якій ситуації, в будь-якій проблемі, в будь-якій сфері. Для вас навіть та темна ніч чимось завжди прикрашена. Ви прикрашаєте щось, щось таке, якщо щось є, щось темне, щось важке. І ви людина, яка надіється, надіється завжди на краще. Тобто в тій же темній ночі зірки – це і є надія. Надія на те, що буде все-таки світло. Гарно, гарно вас бачить перший варіант, може ще щось можна доповнити, але я кажу, що е, цей, пропрацьовую ще цю колоду, тому багато ще, може, і не скажу, але, але тут позитив, позитивно колода вас бачить дуже гарно, дуже добре. Перший варіант такий. Так, другий варіант — зелене сердечко, як вас бачить колода Дюлака. Колода Таро Дюлака. Ой, тут теж старший аркан, бачите, перший старший аркан був варіант, і тут. Е, теж гарно, теж бачить вас е, вчителем або учнем. Тут можна так і так. Я вже тут, ну, ну в принципі, це жрець. Е, головна е, характеристика цієї карти – це жрець. Але тут є і учні, може, ви вчитеся. Це теж можливо. Або ви вчите. Ви вчите, чи ви вчитеся, може ви учень, може ви сам учитель в якійсь справі, але справа в тому, що якщо ви навіть ще учень, то ви йдете до цього вчителя. Все одно це жрець, і вас бачить як якусь людину, ця колода бачить вас людину таку духовну якусь, людину возвишену, людину, яка вміє вести за собою. Навіть якщо ви ще лише чомусь вчитеся, то все одно ви вже досягли тих вершин, що ви вже когось можете навчити щось. І ви ще самі вчитеся, і ще когось можете навчити. Тут і так, і так навіть можна. І тут е, мудрість, присутня мудрість, ми бачимо тут голова змії.
Присутня мудрість сильна у вас. Така вища мудрість, духовна мудрість. Ну, то колода, прису-, якщо ви навіть відчуваєте, що у вас цього, цього нема, то колода вас так бачить. Іменно так. Якщо буде, значить буде, значить ви вчитеся і навчитеся ще. Йдете до цього жреця. Якщо ви думаєте, що ні, це не про мене, я там легковажна, а не мудра. Значить, ви йдете, йдете до цього, і ви прийдете. Жрець, старший аркан, і ще й тут ця змія, це є мудрість. Колода вас бачить мудрою людиною, наставником, може, навіть когось, чогось. А може, самі себе ви так умієте тримати в рамках, що наставляти, мудрі рішення приймати. Якщо не когось, то сама себе можете. Ви можете там і вмієте так, щоб все було мудро, продумано, з вищими якимись такими нормами, з порядком, з правилами, не, не переступати якісь грані дозволеного чогось в духовності, в чомусь такому вищому. Рука догори в нього, бачите, ну, вчитель навчає. Вчителем, бачить, колода вас вчителем. Тут, звісно, це жрець вас бачить колода вчителем. Що ви можете навчити інших. Я повторюся тільки для тих, хто ще послухав і зрозумів, що це не про нього, що ви ще навчаєтеся, то значить це вас доведе до цього жреця, і ви будете цим жрецем. Недаром ця колода вас так бачить. Вона бачить вас мудрою людиною, духовною, наставником, таким правильним. Може, ви набожна дуже людина. Не знаю, якщо ви дуже набожна людина, то це так, так, колода вас так бачить. То це про вас. Ось так, другий варіант, так вас бачить колода. Все, дякую за увагу. Дякую всім за увагу і, звісно, прошу, пишіть відгуки, пишіть коментарі для взаємообміну, для взаємозв'язку. Пишіть коментарі, ставте лайки, кому сподобалося. І так як я спочатку розказала говорилку про карту дня, то мені буде цікаво почитати вашу точку зору на таку практику, карту дня. Хтось робив її, не робив, получалося у вас, дійсно програвалося візуально чи по значенню карт. Пишіть всі, пишіть, я всі коментарі читаю і всім відповідаю. Тим більше, що це буде дуже добре для взаємозв'язку, для взаємообміну нашого з вами. Я щось розказала вам, ви щось розкажіть мені. І, звісно, по цим, по розкладі, що вже зробила, теж прошу, пишіть відгуки, чи е, мені буде дуже і цікаво, і дуже буду вам вдячна, чи вам зрезонувало хоч щось, бо пропрацьовую цю колоду, і мені цікаво, чи воно зрезонувало, чи дійсно ви там хоч щось, чи ви хоч щось з цього є такими людьми, як вас побачила колода.
Чекаю зворотнього зв'язку від усіх. І всім-всім дякую, хто підписується, хто, хто коментує, хто долучається до каналу. Я вам, звісно, дуже-дуже вдячна. Все, на все добре. Ось таке було сьогодні відео. На все вам добре. Мирного вам неба, гарного вам часу доби. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава нашому роду. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.